І продовжуємо тему сьогоднішнього РНБО. Дуже багато там цікаво відбувалося зараз. З нами на зв'язку Данілов, секретар РНБО, добрий вечір. Раді вас бачити в марафоні. Доброго вечора. вітаємо вас будь ласка, все ж таки остання новина прилетіла. Може, вона не виглядає настільки масштабно, але вона найбільш обговорювана про те, що все ж таки президент дав доручення Зеленському звільнити президент. Одеську. Дав доручення президент дав доручення залужному. Те все ж таки звільнити одеського воєнкома. Ця історія тягнулася достатньо часу, аби набрати такого негативного шлейфу. І от те, що я бачу зараз в інтернеті, єдине питання, яке є, це а чому звільнити обіцяли ж на фронт? Ну звільнити з посади під час війни. Ми не можемо звільнити людину збройних сил. Він буде звільнений саме з цієї посади, і куди він відправиться, це команда вже рішення за командиром, за тими людьми, які безпосередньо він буде в підпорядкуванні. От він не звільняється з армії, але буде ретельна перевірка фактів, які на сьогоднішній день надали журналісти. От якщо вони підтвердяться, ну тоді вже будуть зовсім інші органи розбиратися. Як так сталося? Я хочу нагадати всім, незважаючи на те, що ми на сьогоднішній день вільні від закону від е, заповнення декларації, мається на увазі ті люди, які мають обов'язкових заповнення. Це не значить, що немає права на ЗК перевіряти ваш фінансовий стан. І тому всі мають бути до цього готові, що в будь-який момент може початися такій перевірки тім тих людей, які безпосередньо от є під законом, які мають заповнити ті декларації. А люди, які про яких зараз десять мова, вони так само під цим законом можна я тоді оточну. Скажіть, будь ласка, президент, коли розповідав про засідання РНБО, сказав перше питання це безпека людей. От починали говорити вже з прем'єр-міністром чверть бомбосховищ по Україні, третина поки вони придатні до використання рішення РНБО винних притягти до відповідальності. Всі захисні споруди привести в належний стан. Можете розповісти про механізми, про яку відповідальність у кого йдеться? І відповідно хто тепер відповідатиме за те, щоб через півтора років бомбардування українців їм було нарешті куди сховатися? Є чітко визначені е, території, які ми визначили на засіданні ради з безпеки і оборони. Таких територій на сьогоднішній день не один, на жаль, не два і не десять, а набагато більше. От до 30-го числа мають бути прийняті відповідні рішення по кожній з цих територій. Це вже прерогатива тих органів, які безпосередньо мають приймати ці рішення. Наше завдання контролювати, щоб ці рішення були прийняті згідно чинного законодавства і згідно рішення ради з безпеки оборони відповідного указу, який на сьогоднішній день обов'язково з'явиться. На відповідних сайтах. Угу. Олексій Мічеславич, хочеться з вами обговорити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і зокрема законопроекти двох конгресменів американських, які е, ну скажімо так, дуже хочуть, щоб якщо раптом росіяни все ж таки підуть на це, та то щоб. НАТО відреагувало, тому що радіоактивна пилюка може досягти країн НАТО або водним шляхом, або повітряним. Скажіть, будь ласка, чи українська влада якимось чином була поставлена до відома щодо е, такого імовірної, до такої імовірної відповіді Атлантичного альянсу? Звичайно, ми відслідковуємо всі процеси, які відбуваються в тих чи інших. Е... Законодавчих інституціях світу, от і ми вітаємо те, що відбулося сполучених штатів. От які пропонують, от в е, у разі, якщо не дай Боже, расисти з е, е, намагаються зробити те, що вони. Е, Бажали би зробити, то відповідь має бути миттєва і відповідна. І те, що пропонує законодавці Сполучених Штатів, от саме про те на сьогоднішній день нами говорить, що відповідь буде, і вона буде обов'язкова, тому що за все в цьому житті треба відповідати за всі свої вчинки. І коли людина приймає рішення вбивати наших дітей і вважає, що вона за це не буде покарвана, ну то людина, яка не розуміє, в який спосіб влаштована життя. Пане Оксі, скажіть, будь ласка, от заступник начальника гурміноборони, генерал-майор Вадим Скібіцький, сказав, що зростання виробництва ракет калібри в Росії збільшилося в 3-4 рази. Ми пам'ятаємо про те, що на останньому засіданні ставці обговорювалося обговорювалось питання, як зробити так, аби у ті всі запчастини мікросхеми перестали потрапляти нарешті до Росії. Вже навіть в 11-му пакеті санкцій про цьому приділили увагу. Хай, будь ласка, чи є нарешті механізми розуміння? По перше, як ці всі складні комплектуючі, які Росія явно не спроможна виробляти, туди потрапляють? Зокрема, ви тоді самі говорили із сполучених штатів, зокрема, і як перекрити ці потоки, щоб менше все ж таки цієї смертоносної вибухівки нам на голову прилітало. Ми попередили всі країни партнерів про те, що ми дійсно знайшли от, в виробах, які виробляються на території Ірану на території Росії компоненти, які належать компаніям, які розташовано в країнах партнерів Але ми вважаємо, що це були закупки ще заздалегідь це були закупки до 24 лютого 2022 року. І зараз будемо ретельно спостерігати, чи не буде новин новина. В лапках для нас в, в зброї, які на сьогоднішній день використовуються. я хочу сказати, що у разі, коли збивають наші е, військові ці ракети, ми можемо дослідити ті уламки, які є, і чітко розуміємо, коли і де ці ракети були виготовлені. Тому ми готові. Ми це все це відслідковуємо. От і якщо не дай Боже з'явиться обхід санкцій, ми обов'язково будемо інформувати партнерів для того, щоб припинити це раз назавжди. Будемо вважати, що те, що заявив е, представник гуру. От ми уважно будемо відслідковувати, мати на увазі, що у них лишили лишилася по деяких позиціях там мінімальна е, кількість тих ракет ураження, але будь-яка ракета, яка летить на нашу територію, це небезпека. От для нас і тому треба бути пильними. Треба обов'язково приймати відповідні дії. Те, що стосується ще раз нашу комплектацію, якщо буде помічено, що вони продовжують. Постачатися з країн-партнерів, ну я думаю, що будуть відповідні рішення прийматися. От після е, перших е, інформувань я точно знаю, що всі компанії, які займалися цим питанням, вони це припинили. Ага. Ну це хотілося уточнити. Яка попередня реакція цих країн, і цих компаній, які вже ну за руку зловили по суті. Олексій Міславичу, не знаю, чи ви бачили заяву, точніше інтерв'ю президента колишнього Сполучених Штатів Америки Барака Обами, який якраз в 14-му році був президентом, коли Росія анексувала український Крим. Але він сказав, що не було воєнного вторгнення на Кримський півострів, та й ситуація була інакшою, і там було дуже багато населення, яке симпатизувало Росії, і саме тому світ і Сполучені Штати Америки, мовляв, не втручалися. Скажіть, чи ми повинні реагувати на такі, на такі висловлювання колишніх? Або ми повинні закрити на це очі і обмежуватися тим, що нам дають зброю Сполучені Штати Америки, таким чином спокутуючи свою провину за 2014 рік? Ну, давайте ми з вами будемо коректними. Скажемо, що те, що заявив. Е Президент Сполучених Штатів, який був на посаді в 14-му році, от воно трошечки не відповідає дійсності. Весь світ знає, Путін неодноразово доводив, що він саме військовим шляхом закопив нашу територію. Сполучені Штати були одними з гарантів от нашої незалежності, нашої територіальної цілосності, на превеликий жаль, 14-му році не було сміливості, от ані у деяких представників України розпочати. Збройний опір, от а е, зважаючи на це, іноземні партнери ну подивилися і зробили такий висновок, що е, якщо ви не захищаєте, вам ніхто допомагати не буде. От майте це на увазі. І я хочу нагадати, що ми були вкрай складної ситуації на 24 лютого 22 року. Якщо б не опір нашого суспільства, якщо б не опер наших збройних сил, якщо б ми стали, не стали пліч опліч. Поруч з нашими військовими я маю на увазі все наше суспільство. Навряд чи хто б нам допомагав, майте на увазі, за нас ніхто виборювати нашу незалежність і свободу не буде. Нам будуть допомагати, але допомагає тому, хто хоче. На превеликий жаль, на той час можемо констатувати, що того опіру, який мав би обов'язково бути з боку представників і нашої, в тому числі влади, не було. На превеликий жаль. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, на жаль, такими дивними заявами смалить не тільки колишні представники американського естеблішменту. От я дивлюся, що відбувається ООН, і чесно, в голові не вкладається. ООН в своєму звіті звинуватила російську армію, що вона вбила 136 українських дітей, поранила 518, 91 дитину використала як живий щит. Але в цьому ж звіті генсек ОНГутеряш заявив, що його дуже турбує, що 80 дітей вбили українські військові. Наступне ООН сьогодні скликали терміновий радбез через загрозу підриву Запорізької атомної станції. Перше слово зразу віддають Небензі, який починає, ну ми розуміємо, що говорить: що взагалі відбувається з ООН? І чи є українською владо розуміння, як з ними спілкуватися з організацією, яка теоретично мала стати центром в регулюванні цієї всієї історії, зокрема через юридичної? Ну, ви знаєте, мої позиції. Інституція дуже дивна. Інституція абсолютно безхребетна, не може вирішити жодного питання. От іншої, на жаль, інституції на сьогоднішній день немає. Я більш не впевнений, що після нашої перемоги світ повернеться до ситуації пов'язаної з цією інституцією. От, треба розуміти, що не може світ жити в умовах, коли країна агресор, країна терорист може накладати право вета на ті чи інші рішення. Стосовно цифри, які озвучив пан Гутереш, так я можу сказати, вони не відповідають дійсності. По перше, коли мова йде про наших дітей, які були вбиті за вказівки Путіна, це точно не та цифра, яку він назвав на превеликий жаль. Це цифра набагато більша. Біля 500 людей знищили це ці нелюді. От і це треба б пану пангутерешу було б знати. Те, що стосується, нібито те, що ми вбивали наших дітей, так дивіться, якщо би Путін не вдерся на територію нашої України, жодна б людина би не постраждала. І про це саме треба говорити. Треба говорити, що країна. Агресор 24 лютого почала активну фазу того, що вони розпочали в лютому 2014 рок, році. От на думку Обами, нібито то був, скажімо так, такий собі е, дружні, дружній крок. Якщо подивитися, то може вони зараз скоро визнають, що і земля пласка, от а не іншу форму м Знаєте, ми так далеко може далеко можемо зайти, зайти. От, взагалі то от ще раз повертаючись до цієї інституції, дивіться, та ж сама МАГАТЕ, яка безпосередньо має відношення до них, коли терористи захопили Запорізьку атомну станцію, треба було терміново, моментально треба було діяти і зробити все від них залежно, для того, щоб терористи звідти забралися. Але вони довгий час спостерігали. А зараз, коли ця ситуація доходить до певної точки кипіння, вони зараз починають, скажімо так, от якісь дії, заяви. От, все треба робити вчасно. Я неодноразово наголошував, що якщо б цих людожерів зупинили в Грузії в восьмому році, коли б вони напали на незалежну Грузію, ми б напали, не мали б на сьогоднішній день такої великої війни. Але чомусь лякалися того Путіна, лякалися нібито другої армії світу. От ми не злякалися. Ми стали чинити опери, от, і всьому світу довели, що це можна і обов'язково треба робити, коли мова йде про вашу незалежність, коли мова йде про ваших дітей, про ваше майбутнє. Абсолютно вірно, дякуємо вам, Олексій Деніла, секретар ранбобу загально національного марафоні. Спасибі вам, Олексій. дякуємо.